Сьогодні ми з вами поговоримо про смартфон, який щороку стає хітом продажів, і цьогоріч він готовий кинути виклик навіть флагманам, при цьому коштуючи в рази дешевше. І так як ви бачили обкладинку і назву цього відео, то не будемо робити вигляд, ніби це якась таємниця, адже мова йтиме про Samsung Galaxy A п'ятдесят шість. Про молодші версії смартфонів серії А ми вже згадували у цьому відео, тож можете ознайомитись. А ми тим часом коротко та зрозуміло розберемо на молекули всі переваги та недоліки оцього от красення. Тож вмощуйтесь зручніше, адже ви на каналі Кібернетики. Мене звуть Ігор, і давайте ж зануримось у світ техніки та вражень. Поїхали! Говорячи про дизайн та зовнішній вигляд цього смартфону, він дуже нагадує ті самі А двадцять шість та А тридцять шість, якщо дивитися на них здалеку. Проте щойно він потрапить до ваших рук, то ви зможете відчути цю різницю, адже Galaxy A п'ятдесят шість, так само як і в минулому році, має алюмінієву рамку, яка додає пристрою відчуття преміальності та дороговизни. При цьому з обох сторін смартфон захищений склом Corning Gorilla Glass Victus, ну а також має захист від води та пилу за стандартом ай пі шістдесят сім. З видимих зовнішніх змін А п'ятдесят шість став ще тоншим, і це справді відчувається. Ну і найболючіше для мене – змінився дизайн блоку камер. Якщо раніше три об'єктиви мінімалістично розташовувалися на задній панелі, то тепер це об'єднаний блок з трьох камер, і спочатку мені це взагалі не сподобалося. Тепер я розумію, що починаю звикати до того, як це виглядає, і е, виходить, що заперечення і гнів я вже пройшов, зараз іде десь торг, попереду депресія і прийняття. Новий А п'ятдесят шість отримав збільшений дисплей в порівнянні з минулорічною версією. Тепер це шість цілих сім десятих дюйма. Це все ще Super AMOLED, все ще з роздільною здатністю Full ейч ді плюс, частотою оновлення сто двадцять герц, максимальна яскравість тут тисяча дев'ятсот ніт, але незважаючи на збільшення дисплею, сам смартфон залишився при попередніх розмірах, тому що тоншими стали саме рамки навколо. Але при цьому Samsung вирішили залишити нижню рамку трошечки більшою від всіх інших, ну, мабуть, для того, щоб ми випадково не переплутали А п'ятдесят шість з умовним ес двадцять п'ять. Тобто це ніяк не необхідність, а виключно дизайнерське рішення, яке розділяє лінійки. До екрану питань не виникає, він яскравий, він насичений, плавний, з ним приємно взаємодіяти. Під екраном розташувався сканер відбитка пальця, і він теж працює швидко, надійно та безпомилково, особливо якщо вимкнути анімацію розблокування. І тут, ну, серйозно, я довгий час намагався збагнути, чого мені сканери на Samsung здаються повільнішими за інші, але вимкнув анімацію і враження ніби все прискорилось приблизно вдвічі.
Але давайте будемо відвертими, головним в сучасних смартфонах є не дизайн, адже всі вони по суті між собою схожі. Головне завжди знаходиться всередині, це система та її фішки, і тут Samsung вже довгий час акцентує увагу на можливостях штучного інтелекту і тому, як він може кардинально змінювати вашу взаємодію зі смартфоном. В A п'ятдесят шість з коробки ми отримаємо Android п'ятнадцять та фірмову One U I сім. І з приємностей ще шість років оновлення, чого в минулій версії не було, там мова йшла лише про чотири роки оновлення зеленого робота. В системі у нас з'явився Navbar, це динамічний острівець внизу екрану, який допоможе вам керувати деякими застосунками, навіть не відкриваючи їх. Оновили також і Circle to Search. Тепер ця функція може шукати не тільки фізичні елементи на екрані, але й, наприклад, музику. Ну і куди ж без просунутих можливостей покращення знімків, стирання зайвих елементів і навіть підбору найкращої версії вашого обличчя на фото, якщо ви раптом випадково десь там моргнули. Але для останнього треба ввімкнути режим анімоване фото. Просунутих фішок по написанню текстів чи генеруванню зображень, як в ес двадцять п'ять, тут все ще нема. Хоча мені здається, що цьому смартфону дещо, принаймні, з вищеперечисленого точно по силам. В мінімальній конфігурації смартфон отримав вісім гігабайтів оперативки та сто двадцять вісім або ж двісті п'ятдесят шість гігабайтів сховища. За потужність тут відповідає фірмовий процесор компанії Samsung Exynos п'ятнадцять вісімдесят. В синтетичних тестах він показує себе чудово, за продуктивністю випереджає навіть умовний Snapdragon сім ес Gen три, і я не побоюся назвати цей смартфон навіть трошки ігровим, тому що в геймінг він справді може. При цьому не варто хвилюватися, що він буде перегріватись, з цим теж повний порядок. До того ж процесор доволі енергоефективний і в поєднанні з акумулятором на п'ять тисяч міліампер годин він стійко витримує один-півтора дні використання. До речі, про акумулятор тут у нас теж є прогрес в порівнянні з минулим роком, адже підтримується швидка зарядка сорок п'ять ват. Раніше було максимум двадцять п'ять, і за тридцять хвилин цей смартфон може зарядитися на шістдесят п'ять відсотків. І в теорії, навіть якщо ви забули його зарядити вночі, то можна кинути на підзарядку, поки снідаєте, чи маєте десь обідню перерву і мати запас робочого часу. Безпровідною зарядкою нас тут не потішили, тому чекаємо на це оновлення десь через рік. Говорячи про камери, тут, як ми вже згадували, три об'єктиви на задній панелі, п'ятдесят мегапікселів основний, вісім мегапікселів ультраширококутний та п'ять мегапікселів макро. З іншого боку, виріз під дванадцятимегапіксельну селфі-камеру. І до того, як цей смартфон фотографує, у мене приблизно нуль зауважень, ну принаймні в день. За наявності освітлення, знімки яскраві, насичені та деталізовані, це ви можете бачити просто зараз на екранах.
Широкий динамічний діапазон дозволяє справлятися навіть з доволі складними умовами, і деякі знімки виглядають навіть краще, ніж те, що мені доводилося бачити наживо. Говорячи ж про вечірню зйомку, вона теж переважно мене задовільняє. Смартфон старанно намагається зберегти як можна більше інформації, але зрідка він все ж може перестаратися, і пізня ніч стає схожою, ну, максимум на вечір. Ясна річ, що це все про постобробку, яка може змінюватися навіть з оновленнями, проте варто про це зазначити.
Друзі, тепер тестуємо відеозйомку. І це у нас фронтальна камера на дванадцять мегапікселів. Знімати вона максимум може в чотири ка тридцять кадрів на секунду. І, власне, ви бачите, що стабілізація працює добре. Картинка мені подобається, справді знімає він добре. Як вам все це виглядає? Чи подобається вам звук, чи подобається вам, власне, сама відеозйомка? Можливо, у вас інші враження, на відміну від моїх. Пишіть в коментарях, а ми глянемо ще на основний модуль. Друзі, тепер основний модуль на п'ятдесят мегапікселів. Знімати він так само може чотири ка тридцять кадрів на секунду. І от як вам? Тому що мені, знову ж таки, мені подобається, як знімає А п'ятдесят шість. Це хороший рівень як самої зйомки, так і стабілізації. Пишіть, як вам звук, пишіть, як вам загалом, і ми будемо підбивати підсумки.
Ну що ж, Galaxy A п'ятдесят шість насправді знову тішить поєднанням стилю та можливостей, і я переконаний, що цей смартфон повинен стати хітом продажів. Що ви про нього думаєте, обов'язково пишіть в коментарях. Для тих, кому він теж дуже сподобався, нагадаю, що придбати його вигідно можна на сайті магазину Кібернетики за посиланням в описі під відео. Тож переходьте, не соромтесь і так само не соромтесь ставити вподобайки та підписуватись на канал, адже це допомагає нам ставати краще. Ну і дякую, що додивилися до кінця, адже ми зустрінемось уже у наступних відео на каналі Кібернетики.